Дивіться в сьогоднішньому відео. Тіну Кароль запідозрили в романі з обранцем, що на дев'ять років молодший за неї. Крім цього, Андрій Джеджула вирішив стати захисником неба та збивати шахеди. Також Віталій Козловський розкрив, де служить з весни цього року та які завдання перед ним поставило командування. І наостанок Євген Рибчинський різко звернувся до Таїсії Повалій, яка продала душу Путіну, і назвав її живим трупом. Це Марс та зірки. Поїхали! У мережі почали підозрювати відому українську співачку Тіну Кароль у романі з бізнесменом Юрієм Арошидзе, який на дев'ять років молодший за артистку. Чоловік родом з Білорусі і, ба більше, проходив службу в білоруській армії. Блогер Богдан Безпалов зазначив, що поп-співачка зустрічається з наполовину грузином, наполовину українцем. Однак зараз він нібито живе в Америці. Ходить інформація така, що Тіна Кароль зустрічається з обранцем значно молодшим за неї. Він вагомий бізнесмен, проживає в Америці. Він наполовину грузин і наполовину українець, розповів Безпалов. Пізніше у своєму телеграм чоловік зазначив, що Арошидзе тридцять років, і хоч він народився на території Білорусі, але звідти немає коріння. Блогер повідомляє, що зараз обранець Кароль живе на дві країни – США та Україну. Утім, мешкає він здебільшого в Америці, де перебуває вже понад шістнадцять років. Юрій Арошидзе – президент Протез Foundation. Виготовляють протези та реабілітують наших військових. Величезна подяка за таку титанічну та важливу працю, додав Богдан Безпалов. Як видно з інстаграм бізнесмена, він дійсно займається реабілітацією військових і вже відкрив третю клініку в Україні. Зокрема, чоловік транслює на свою аудиторію те, що він допомагає воїнам і бере активну участь в житті країни. На одному зі знімків Юрій Арошидзе позує разом із Тіною Кароль із плакатом «Фрі Азов» в руках. Варто зазначити, що співачка регулярно ходить на мирні акції на підтримку полонених військовослужбовців і щодня у своїх соцмережах закликає фанатів підписувати петиції. Ані Тіна Кароль, ані Юрій Арошидзе поки ніяк не коментували чутки про свій роман. А ми переходимо до наступної новини. Телеведучий шоумен Андрій Джеджула оголосив фанатам, що незабаром буде дотичним до захисту неба. Він вступить до складу добровільного військового підрозділу. Своє рішення шоумен оголосив після того, як наприкінці вересня диктатор Володимир Путін вирішив збільшити обсяги виробництва безпілотників у десять разів. Тепер на Джеджулу чекає два тижні військового вишколу, щоб розпочати роботу. Відео і фото з частиною навчань телеведучий опублікував в своєму інстаграмі.
Я вирішив, що окрім волонтерської діяльності і благодійних аукціонів, ще в одному бути корисним нашому суспільству. Зважаючи на те, що Путін заявив, що у наступному році збільшить виробництво шахедів у десять разів, і це буде мільйон чотириста тисяч порівняно з цим роком в сто сорок шість тисяч, я зрозумів, що це буде дуже необхідна допомога нашій територіальній громаді. Тому я планую збивати шахеди. Перед тим щодня маю проходити курс молодого бійця, зізнався телеведучий і додав: найближчі два тижні тренування і підготовка. Планую захищати наше небо. Пізніше українському медіа Джеджула пояснив, що він не приєднується до зе ес у і не йде на фронт. Його робота реалізовуватиметься в умовах столиці. Це дозволить шоумену надалі працювати на телебаченні. Так, я долучився до добровільного підрозділу, я не певний, чи можу казати до якого. Я залишаюсь працювати ведучим новин на телеканалі Київ двадцять чотири і займатися волонтерською діяльністю, благодійними концертами та аукціонами, як і раніше. Але в моє життя додасться ще й додатковий функціонал, позмінні бойові чергування в мобільних групах нашого підрозділу по захисту неба разом із моїми новими побратимами із різних сфер цивільного життя. Зараз за наказом направлений на обов'язкове двотижневе навчання, пояснив він. Раніше Андрій Джеджула розповідав, що готовий був стати на захист України ще з початку повномасштабної війни. Тим паче, чимало речей спорядження він тримав вдома давно через двоюрідного брата, який на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. На початку березня був серед захисників аеропорту Жуляни, кілька разів пройшов курси парамедицини і тактичної підготовки. Все необхідне, бронежилет та інше в мене було з собою із дві тисячі чотирнадцятого року, коли пішов воювати мій двоюрідний брат. Але було й дещо досить кумедне в цьому одязі. Захисні наколінники від роликів, яскраві кросівки, такий собі покемон, казав шоумен. Він тоді зізнавався, що із військових навичок мав лише те, що здобув на військовій кафедрі в університеті. Це дало йому можливість отримати статус старшого лейтенанта. Друзі, як на вашу думку, чи щирий Андрій Джеджула в своїх діях? Або це просто звичайне позерство? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український співак Віталій Козловський розповів, де проходить військову службу. Артист зізнався, що навесні двадцять четвертого року його перевели в двадцять другу окрему механізовану бригаду, яка брала участь у боях за Кліщіївку, Андріївку та Часів Яр. Про це стало відомо з інстаграм-сторінки зірки. На плечах бригади дуже ризикована і складна операція. Бригада стала однією з перших, хто увійшов у Курську область, йдеться в дописі. Наразі командування доручило мені два завдання. Перше – це забезпечення бригади усім необхідним для виконання бойових завдань.
Друге моє завдання – патронат. Інакше кажучи, закриття потреб родин загиблих і безвісти зниклих воїнів. Козловський закликав підтримати його збір на еф пі ві-дрони, приурочений до Дня захисників та захисниць. Нагадаємо, влітку двадцять третього співак поповнив ряди Національної гвардії та перебував на Донбасі, згодом перейшовши до підрозділу зе ес у. У березні цього року виконавець зізнався, що змінив місце служби. Він став частиною Національного президентського оркестру Міністерства оборони України. Тоді Козловський зауважив, у війську він не соліст і не музикант, а рядовий солдат, що ходить у наряди та займається військовою справою. Попри службу, зірка знаходить час для своєї родини. Нещодавно артист вперше показав обличчя сімимісячного сина Оскара та присвятив спадкоємцю чуттєву пісню. Ну і наостанок на сьогодні український поет та політик Євген Рибчинський звернувся до співачки-запроданки Таїсії Повалій, яка вважає кроваву війну в Україні звільненням та продовжує поширювати пропагандистські наративи. Громадський діяч присвятив зрадниці віршовані рядки, у яких назвав артистку живим трупом і клятою відьмою. Поезію, де також звучить ім'я російського диктатора Путіна, Рибчинський опублікував в своїй фейсбук-сторінці. У минулому Євген співпрацював з виконавицею, виступаючи автором слів і музики багатьох її популярних пісень, серед яких «Просто тая», «Цей дощ надовго», «Чортополох», «Не питай мене чому» та «Буде так». Новий вірш поета звучить так. Якби, Таїсіє, я знав, що зрадиш ти свою вітчизну, я б не пісні тобі писав, а відхідну на твою тризну, бо ти для мене труп живий, і я сказати тобі мушу, твій Путін біс зловісний вій, якому ти продала душу. Цей нелюд всюди сіє страх, а ти, мов клята відьма нині, в московських сірих небесах, в своїй літаєш домовині. Раніше Рибчинський також присвячував свої роботи Повалій. Зокрема, у дев'ятнадцятому році він поділився віршем, де нагадав поплічниці Кремля про війну на Донбасі. Як відомо, ще у дванадцятому році зрадниця балотувалася до Верховної Ради від партії регіонів. У лютому чотирнадцятого року Повалій втекла з України з початком Революції Гідності. У той час, як український народ боровся за майбутнє своєї країни, путіністка гастролювала російськими містами, давала концерти в Кремлі, а згодом вітала з Днем Росії жителів окупованої Ялти. Ще десять років тому Рибчинський казав, що його екс-подруга ніколи не співала для простого люду, натомість її аудиторією були можновладці. На думку політика, публічна персона впливає на громадську думку. Ось, наприклад, якась народна артистка України пішла не у той бік, вступила до лав організованого злочинного угрупування під назвою «Партія регіонів», і багато людей починають думати, ну, напевно, не така вже й погана ця партія регіонів, якщо народні артистки в неї вступають. Вона ж співала безліч чудових пісень, значить, у неї є серце. Це, напевно, ми чогось не знаємо, а вона була і є молодець, поділився Рибчинський у дві тисячі чотирнадцятому році.
Поет назвав Таїсію нульовою депутаткою, яку цікавлять тільки гроші й почесті, а не політичні уподобання. Єдине її переконання – я півжиття прожила в бідності, хочу жити багато, в злиднях більше не хочу і не буду. Чи можна її за це судити? Ні. Але й поважати навряд чи варто, висловився громадський діяч. Друзі, чи погоджуєтесь ви з його думками, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням нашого каналу. Дякуємо вам за перегляд.